Ясно, що ми можемо говорити і про важливість Латинської Америки, і про Аргентину, яка зараз так один, один крок, другий крок, і, і як це буде. І Болівію, яка зараз купилась просто на побрякушки російські. От просто купили Болівію. Взяли і купили. Болівія з революційними такими традиціями. От так вийшло зараз з цією країною.
Я на секунду скажу, я був єдиним українським посадовцем, який колись відвідав багато років тому Болівію для офіційних політичних консультацій. Це був єдиний в історії, наскільки я розумію, візит.
Після того не було.
Та, після того не було. Болівія завжди була шалено лівацькою. Ви ж пам'ятаєте, що навіть Че Гевара, він там воював в Болівії, там в результаті загинув. Це унікальна країна, але це знову-таки не значить, що навіть з такими, ну, лівацькими країнами не потрібно працювати.
Ну тому Росія зустрілась на рівні якому?
Латинську Америку.
Росатом.
А ми насправді, от якраз в Латинській Америці маємо свої козирі, вони там, може, і не прості, щоб їх розіграти, але маємо. Ми маємо цікавих партнерів, маємо як так працювати. Там не буде результатів на завтра, не на післязавтра. Але латиноамериканці, хоч не є частиною західного світу, але вони мають європейське коріння і багато в чому е, не таку саму, але схожу ментальність. Тобто, якщо Азія – це фундаментально різна ментальність, або Африка – це фундаментально різна ментальність, то з Латинською Америкою у нас більше можливості для того, що називається там умовно словом адвокація. І потрібно там працювати. І, до речі, я знаю, що у нас громадянське суспільство дуже непогані речі робить. Єдине, що це складна історія. А от Азія і Африка, там просто так не зайдеш. Там потрібно будувати таку якраз системну історію. По Латинській Америці я абсолютно впевнений, що у нас є шанси. Хоча суперскладно. В Латинській Америці дуже часто зараз політика або вкрай ліва, або вкрай права. От в Бразилії. В Бразилії центру фактично політичного нема. Країна там шоста економіка світу. Там є або робоча партія, або там умовно там люди Больсонаро. І в центрі от, от, от нічого, навіть болота немає як такого. І це ситуація багатьох країн, але і теж потрібно розуміти, потрібно розуміти, чому це відбувається. І поки ми не будемо працювати зі світом і вкладатися в те, що світ нас розуміє, і ми теж, і це мають робити там набагато більше людей. І це не просто державні можливості. Світ нас не побачить. Я, до речі, вважаю, що у нас є у кого навчитися певним речам, у тих самих поляків і так далі. Але модель наша має бути українською. Ну, Якщо ми її не здійснимо, нам буде складно. А Латинська Америка, там, там є у нас перспективи. Вони складні, але є. Вони, як на мене, вони на мене простіші для реалізації, ніж Азія і Африка в рази, от якщо хочете, там, якщо не на порядок.
Не буду сперечатися, окрема тематика. Нещодавно в Українському кризовому медіа-центрі були тут в прес-центрі, були і представники Бразилії, Аргентини, Колумбії. То, так.
Я їх, до речі, теж бачу.
Це в співпраці, до речі, з ем зе ес України. І це добре, що стратегія латиноамериканська прийнята. У нас стратегії, зі стратегіями у нас все в порядку, по-моєму.